Це приклад летального випадку. Це було вогнепальне поранення з близької відстані дробовиком. Можна побачити численні дрібні уламки куль. Спостерігається злоякісний церебральний набряк та внутрішньошлуночковий крововилив. У цього пацієнта не було жодної неврологічної активності при надходженні, тому ми не розглядали можливість будь-якого хірургічного втручання. Ось ще один приклад вогнепального поранення голови. В обох випадках уламок проник у паренхіму, але в основному призвів до втисненого перелому черепа. І тому те, що ми зробили, я перепрошую, це той самий пацієнт, просто два різні ракурси. Тут було виконано, по суті, лише місцеве очищення, дебридмент, щоб максимально очистити простір під кісткою та відновити перелом черепа. Але ми не переслідуємо кулю, тому що це може викликати додатковий набряк, кровотечу і усунення при спробі дістати.